Всім привіт! Ми вже в магазині. Ну, як в магазині, да, приїхали в магазин. У нас тут, правда, дуже вітряно. А я задивилась на рослинки. Тут ці фіалки продають по 5 крон. Я така думаю, можливо, щось таке цікаве вибрати. А це буду зараз ходити дивитися. Хочу якусь квіточку сьогодні унести додому. Ось такий от кущик 5 крон коштує, дивіться. Він начебто так, маленький, але не знаю. Але вони просто ще різнокольорові, такі гарні. І ці голубенькі є. Блакитні, точніше. Не знаю, зараз буду ходити дивитися. Якщо щось знайду цікаве, то візьму. Ось якісь квіточки гарненькі. А ось та рослинка, яку я купувала малесеньку таку, вона у нас на поличці стоїть. І тут дивіться, прям який кущ здоровий. Воно, правда, переплелось між собою, якось не дуже зручно. Уже канни продають, вони, типу, вже повинні ці квітнути, та щось ранувато. Я свою навіть ще не посадила, а тут уже квітнуть. Якось на мій погляд дивно. О, гвоздичка. О, я знайшла настурцію. І знайшла тунбергію, здається, це, якщо я не помиляюсь. Вже фрезію продають, щось дуже рано для фрезії. От мені фрезія дуже подобається. Правда, не біла, а така от якась фіолетова, блакитна. Ще тут наш тато ще знайшов цікаве.
Поки ні.
Нічого не знайшов? Я зараз знайду. Полуничка. Полуничка 12 крон, пів кілограма. Але вона гнила. Гляньте, тупо гнила. А ось яка велика, прям величезна. Малинка також 15 крон. 125 грам. От хочеться полунички, дуже хочеться. Але вона погнила, бо, бачите, зеленкувата якась. Тому, мабуть, така й дешева. Костя вибирає мандарини. Зая, мандарини — це вже не сезон.
Мені все рівно.
Як ти кажуть.
Я люблю мандарини, поки вони є, поки вони будуть не гнилі, я їх буду.
Для мене не працює закон не сезон. А от яблучко також гниле. От як можна прийти і не заглянути в випічку? От як? Як втриматись? От те, що ми замовляли. Не замовляли, а Тьомку купували. Наприклад, круасани. Ух ти, дивіться, які нагетси. Не нагетси, а ці. Донати. Круасан. З нугою. Як, блін, може все-таки один з'їсти? Коханий, а як ти думаєш, я можу собі дозволити?
Бери.
<laughs> Можна так? Ти впевнений?
Так.
Ми вже вдома. Тьома у нас на подмозі, там папі допомагає <laughs> розбирати. О, ти 4 пачки купив, так?
4, ну.
Розбирає, допомагає розбирати наші покупки. І ми брали з собою цю сумочку. Боже, яка вона вмістительна. Тут влізло все. Тут на кожну кишеню все повлазило, запасна одежа, і пелюшка, і серветки, і бутилочка, ну, в общем, все. Тьома, не їж, будь ласка. Оце. Не треба це їсти. А квіточку я так і не купила.
Буває.
Не хотіла купити хоч якусь квіточку. Я казала, що я не уїду без квіточки, і нема квіточки.
Уїхала. Не дотримала свого слова.
Поїхала по квіточку.
А все вже пізно.
Я жартую. Зато є круасанчик. Ми знову закупили десь на 100 євро. Нічого незвичайного прям не купили. Єдине, що це індюшиний фарш взяли. З'явилися такі от сирки горіхові, арахісові. І, здається, все. Горіхові, арахісові. Так?
Арахісове, арахісове.
Так. Тому що арахіс — це не горіх.
Ну, більше нічого не звичайно. А, оці штуки ще ти взяла.
Да, і оце якийсь творог, сир.
Щось, да, щось непонятне.
Якесь сирне, да.
Якийсь сирковий десерт якийсь.
Ну так і все. Все звичайне, так?
Ну, такі йогуртики нові купили. Ну, подивимося, які вони.
Угу. Різноманіття я ще взяла собі смузі, люблю таке, це апельсин, манго, passion. Маракуя, так? Ні. Так? Passion.
Маракуя.
Маракуя і все. <laughs> Так, і все.
Всім привіт! Поки Іра займається Тьомою, корми, вкладає спати. Треба щось приготувати поїсти. Тому з допомогою, маленькою допомогою ChatGPT, його рекомендаціями, ось таку штуку я вирішив приготувати. У нас є такі дві дорадки, малесенькі, часничок. Тут спаржа з цукіні в соєвому соусі. І мені треба це все гарненько скомпонувати. Отуди. Тому вже покажу, як це виглядає вже на фінальних етапах. Ось така гарнюня рибка вийшла. Це перед відправленням в духовку. Я її поклав на постілі спаржі цукіні, посолив, не перчив, тому що перець у нас, ну, практично ніхто не їсть. Всередину рибки також посолив і додав лимонного соку. Зверху це часничок з сухим розмарином.
Тому, на жаль, немає свіжого, але я не знав, що мені потрібен буде свіжий, знав би, купив би в магазині. Тепер ми це зараз в духовку і вже потім подивимося, що з цього вийде. Ось такі дві рибки в нас вийшли. Готувалися вони довше, ніж заплановано, як на мене. Трішки я ще включав режим гріля, ну, типу вентилятор в духовці. Будемо коштувати. Сподіваюся, що буде смачно. Даже Кен тільки що виходить, такий набуханий.
Набухканий? За те, що холодно. Так, що я хотіла сказати? <laughs> Що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що ми тут з Тьомиком граємось. Зараз будемо Костя виносити сміття. А ми з Тьомиком вийдемо ще прогуляємося, правда, на вулиці холодно. На жаль, тому прийдеться Тьомику навіть, мабуть, курточку одягти. Бачу, в нас уже вечір. Без 10 шість. Ой, смущається. А взагалі до нас, знаєте, що дійшло? Ну як, ми раніше про це знали, ми раніше намагалися Тьомика мінімалізувати, водити його ручку, ну, за ручку, а якщо водить, то не витягувати ручку, а щоб вона була на рівні. Але сьогодні, ну, він дуже часто хоче ходити, він сам уже йде, падає, і ми одразу його підхвачуємо. І ми прийняли рішення, що ми не будемо його водити за ручку. Буде падати, хай падає, а хай сам контролює, вчиться контролювати. Якщо хоче вже ходити, то хай сам вчиться контролювати. Ми ж не можемо йому заборонити ходити, правильно? Але можемо заборонити ходити за ручку. Тому за ручку водити його вже не будемо взагалі. <clears throat> Да. Так що таке. Взагалі ми вже повечеряли, я Тьому поготувала овочеве рагу із індюшиним тим фаршем, що ми купили. Тьомик, обережно. Мама тут сушила. Тьома вирішив свої порядки навести. Костя приготував дуже смачну рибку із спаржею, із цукіні. Боже, яка вона була смачна. Дуже просто неперевершено смачна. Я люблю дораду, вона, <laughs> скажімо так, екзотична риба. Але я дуже її люблю, і Костя її приготував неймовірно смачно. Мені дуже сподобалось. Я б ще б, знаєте, з'їла одну. Таку от одну рибинку, як Костя показував, да, з'їсти взагалі немає проблем. Зараз. Ну куди ти йдеш? Щас перечепишся і впадеш.
<coughs> Так що таке? Що будемо зараз іти гуляти. Будеш іти гуляти? Ще ми витрушували ковдру, ковдри витрушували, подушки витрушували. Треба це все поодягати. Мені так не хочеться. Я так не люблю одягати в постільну білизну. Що ти маму тянеш? Але прийдеться. Давай збиратись, поки там папа міняє Максику туалет. Давай збиратись. Пішли вдягатись? Чудо, а не дитина. Ну і що ти робиш, Тьома? Щас стукнешся головою об пол. Синок, Тьома, не можна такого робити. Не можна. Не можна. Не можна. Хто буде більш строгий, мама чи папа, як гадаєш? Диви. Диви. Диви, диви, диви. Тьом, диви. Клас?
Це быстро?
Є, клас, скажи. Клас! Давай ми.
Я не бачу ентузіазму, говориться.
Дай, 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 дай. Тьом, алло!
Хоч би міміка якась там морщинка.
А попробуй так не дуже швидко. Клас? Диви.
Тут можна нічого не делать, коли вітер просто.
О! Дай ловить бульбашки, диви. Тьома, Тьом. А це наші квіточки.